Ну, по-перше, я би хотів зазначити, що сьогодні громадянин Віктор Янукович повністю продемонстрував, що йому абсолютно наплювати в цій країні на все. Йому наплювати на права громадян, йому наплювати на закон. Ви ж переконані, і ви це розумієте, що сьогодні оголошувалося не рішення цього опереткового суду. Це оголошувалося рішення Віктора Януковича тримати Юлію Тимошенко, свого основного політичного опонента, в тюрмі стільки, скільки це буде можливо, без будь-яких доказів, без будь-яких пояснень, без будь-якого сенсу, взагалі без будь-чого. Насправді, сьогодні в Україні абсолютно чітко закінчила своє формування тоталітарна держава. Я ще раз підкреслю, ні у кого не викликає сумніву те, що відбувалося в Печерському суді, не має нічого спільного ні з правосуддям, ні з мораллю, ні з етикою. Ці же троє людей, виконуючи вказівку Віктора Януковича, назвали те, що відбувається в Печерському суді, ідеальним правосуддям. От такого ідеального правосуддя хоче Янукович для України. Моїх колег, які займаються адвокатською практикою, вже виганяють із зал судового засідання, користуючись прецедентами Кірєєва. Людей позбавляють можливості захищатися, що проти людей відкривають надумані кримінальні справи, використовуючи як прецедент справу Юлії Тимошенко. І це не буде зменшуватись, це буде лише збільшуватись. Виступаючи з нагоди Дня Незалежності, Віктор Янукович просив припинити тиск на громадян України і на бізнес. Ви знаєте, це було звернення канібала до самого себе з закликом стати вегетаріанцем. Віктор Янукович сьогодні – це український канібал. Дякую.
Ні, зараз хвилиночку.
Сегодня мы опять получили позорное решение, которое еще раз доказывает, что в Украине началась диктатура. Мы не остановимся на борьбе. Завтра же, через несколько дней, мы посылаем дальше запрос в Европейский суд прав человека о том, что мы ищем справедливости у них. И как мы и предполагали, что в украинских судах мы не можем найти справедливости, как они могут найти сотни людей, миллионы людей, украинцев. И сейчас с этим решением мы можем сделать заключение о том, что больше никто в Украине не сможет получить правомерного, справедливого решения. И все контролироваться будет диктатором Януковичем. Спасибо.
На сьогоднішній день цілком зрозуміло, що все це затягування, яке відбувалося в цьому суді, було пов'язано лише з одним, щоби вчора Європейський суд не міг розглянути порушення статті 6 Європейської конвенції. А однак буквально до кінця тижня нами буде закінчено доповнення до скарги і передано до Європейського суду з прав людини саме в частині відсутності справедливого правосуддя для Юлії Тимошенко в Україні.
Шановні колеги, дякую всім. Дякую. Тарас.